Україна закликає владу Монголії передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ. Російський диктатор планує відвідати цю країну. Українська сторона сподівається, що уряд Монголії усвідомлює, Путін є воєнним злочинцем. На його арешт за підозрою у примусовому переміщенні українських дітей до Росії видано ордер Міжнародним кримінальним судом, юрисдикція якого визнається і Монголією. Викрадення українських дітей є лише одним із численних злочинів, за які Путін і решта військово-політичного керівництва держави-агресорки мають постати перед правосуддям. Вони винні в агресії, війні проти України, звірствах проти українського народу, вбивствах, зґвалтуваннях, пограбуваннях, обстрілах цивільної інфраструктури та геноциді.
Зараз Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Пане Арсенію, на вашу думку, як можуть розвиватися події навколо візиту Путіна до Монголії? Чи є у нас бодай який шанс, що країна, яка ратифікувала Римський статут, виконає свої міжнародні зобов'язання?
Ну, ми сьогодні, як держава, яка там, попри різні думки в політику, ми в суспільстві, але військові підтримують це рішення. Ми сьогодні держава, яка ратифікувала Римський статут, президент вже підписав його, і ми направили відповідні документи до МКС, що ми визнаємо юрисдикцію і тепер є теж державою стороною. А звичайно, що будемо вимагати, і вже є заява дійсно Міністерства закордонних справ про те, що Путін повинен бути заарештований як військовий злочинець, оскільки на нього виданий ордер Міжнародним кримінальним судом за депортацію українських дітей. І насправді це перша держава, куди Путін їде з моменту, як в березні 23-го він отримав цей ордер, як що був виписаний ордер на його арешт МКСом. І я думаю, що Монголія вибрана не випадково, адже Монголія фактично дві третини залежна енергетично від Російської Федерації. Зараз будуть намагатися створити прецедент тим, що держава, яка ратифікувала Римський статут, яка є фактично державою-учасницею МКС, не заарештує Путіна. Звичайно, це поганий прецедент, і ми вже в рамках статуту, Римського статуту вже вимагаємо від Монголії виконати ці зобов'язання. Міжнародний кримінальний суд також звернувся з вимогою Монголію реалізувати ордер та заарештувати Путіна. Ми будемо спостерігати, як розгортаються події. Точно, якщо це буде порушено, я хочу наголосити, це дуже поганий прецедент, але ми тоді будемо також вимагати від всіх держав-учасниць прийняти відповідне рішення. В грудні буде загальна асамблея спільна, де Україна вже повноцінно буде брати участь, Про те, щоб обмежити права Монголії щодо участі в МКС.
Пане Арсенію,
Тобто ми будемо вимагати санкцій щодо Монголії, якщо вона не виконає це рішення.
ми дякуємо за ваш коментар. Обмежені у часі, але будемо слідкувати за цією поїздкою. Сподіваюся, що обговоримо це в наших наступних ефірах з вами. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами.